Guys, і знову всім привіт із Канади. Зараз я хочу з вами поділитися чотирма, я погано рахую, традиційними стравами Канади. Перший — це maple syrup. Maple, всі знають, да, що це клен, кленовий сироп. <clears throat> Вони його кидають дуже багато різних солодких виробів, і він дійсно добрий. В них є печиво з maple syrup, печиво з maple syrup, тобто в начинці і так далі. Також є bannock, це там у нас flour water combination, це тобто тісто, яке зроблено з борошна і води, його видумали indigenous people, це корінний народ. Далі poutine, можливо, вам звичайно не сподобається, це в нас French fries з сиром. Воно таке дуже greasy, тобто жирне, але смачне. І Montreal Style Bagels, це такі кругленькі пончики.